Альберто Моравіа. КАТЕРИНА. Я одружився у віці вісімнадцяти років і сподівався всього, тільки не тієї зміни, що сталася згодом з Катериною. Вона була тоді непримітною дівчиною з гладеньким волоссям, розчесаним на проділ, з правильними рисами невиразного, безбарвного обличчя. Гарні були хіба що очі, великі, якісь наче бляклі, але лагідні. Вона сподобалась мені своєю зовнішністю, пишні груди, широкі стегна, а все інше – руки, ноги, спина, тендітні, як у дівчинки. Уся принада її була не у вроді, а сумирній вдачі. І, гадаю, саме через ту вдачу я й закохався в неї. Хто не знав тоді Катерини, не міг навіть уявити собі, що то було за чарівне створіння. У неї були стримані та зосереджені рухи, які мене просто чарували. Ніколи не мовить різкого слова, не гляне сердито, корилась моїй волі, дивилась на мене, ніби прохаючи дозволу, перш ніж зробити щось, аж мені ставало ніяково. Іноді я думав собі, далебі, я не заслужив такої дружини. Така вона була терпляча, покірна, віддана, про її вдачу знав увесь квартал. Отож на базарі жінки казали заздрісно моїй матері: твій син узяв святу, щасливий. Хоч я волів мати не таку ж занадто сумирну жінку, і часто казав їй: Катерино, ти ніколи не мовила грубого слова, ніколи не зробила чогось поганого. Це я говорив жартома, ніби справді хотів почути грубе слово, побачити щось погане в ній. Ми переїхали до моєї матері в провулок п'ятої вулиці, де в мансарді було кілька вільних кімнат. Мати мешкала внизу, і там же на першому поверсі був наш кондитерський магазин. Отак ми жили та працювали всі в одному домі. Два перші роки Катерина була лагідна, якою я її знав, а то ще й лагіднішою, бо любила мене. Була вдячна, що я одружився з нею, дав їй житло, створив кращі умови. Вона була ніжною зі мною, з моєю матір'ю і сама з собою, коли ніхто не бачив.
Бувало, повернувшись опівдні додому, я нишком зазирав, як вона порається на кухні, й завмирав, зачарований, дивлячись на неї, заклопотану та мовчазну, що неквапливо й граційно рухалась по вузькій кухні. Здавалось, вона не варить обід, а стоїть у церкві перед вівтарем. Тоді я зненацька входив, обіймав її, а вона після поцілунку казала всміхнено, ніби сердито, отим своїм ніжним голосом: «Ти мене налякав?» Після двох років подружнього життя з'ясувалось, що вона не може мати дітей. Впевнились ми в цьому поступово. Нам хотілось хлопчика, і ми не переставали говорити про це, а коли не вийшло, наважились піти до одного лікаря, потім до другого, третього. Потім Катерина ще лікувалася, платячи великі гроші, аж доки не зрозуміла, що все марно. Не бери близько до серця, заспокоював я її. Так уже нам судилося. Спершу Катерина ніби змирилась, та не все виходить так, як хочеться. Може, вона й хотіла змиритись, але не могла. Саме тоді вона й почала змінюватись, чи не раніше від удачі змінився її вигляд. Колись лагідні очі стали колючі, куточки уст скорботно стяглися, голос, що раніше бринів, як пісня, огрубів. Хоч вона й приховала, але я невдовзі помітив цю переміну. Бо спочатку вона позбулась своєї ніжності, а згодом стала неприязна, злостива. Почала ображати мене словами, від яких у мене аж дух спирало. Тобі подобається чи ні, мені байдуже, не набридай, іди до дідька, щоб ти провалився. Спочатку вона наче б сама дивувалась своїй мові, та з часом звикла і майже не говорила інакше. На всяку дрібничку грюкала дверима, у домі двері не переставали гримотіти, а мені здавалося, що то мені дали ляпаса.
Раніше вона озивалась до мене ніжними словами, як жінка до свого чоловіка. Мій любий, моє ти кохання, скарбе мій. А тепер я тільки чув: бовдуре, йолопе, телепню, нетяму. Більше нічого не бажала казати, не терпіла жодного заперечення і, не вислухавши мого зауваження, обзивала мене ідіотом. Та цить, ти ідіот, нічого не тямиш. А коли не траплялось зачіпки для сварки, вона намагалась її знайти. Вона вигадувала такі капості, що якби вони мене не ображали, то дивували б своєю вишуканістю та витонченістю, вміла знайти, як то кажуть, слабину, а я вирішував, зціплю зуби і мовчатиму. Вона вміла так допекти, так підкусити, що я аж сичав, то нападала на мою родину, мовляв, усі мої родичі потолоч, а вона, бач, дочка службовця. Насправді ж, батько її був у муніципалітеті якимсь напівголодним писарчуком. Іншим разом її дратував мій вигляд. Я на одне око не добачаю і на зіниці маю плямку, схожу на краплину крові. Скрививши рота, вона казала: не підходь до мене, мені остогидло твоє око, як тухле яйце. Звісно, немає гіршого, коли висміюють твою родину або фізичну ваду. І справді, мені вривався терпець, і я починав кричати. Тоді вона жовчною посмішкою на устах казала: о, вже забив, з тобою не поговориш до ладу, все горланиш, і школа нічого тебе не навчила. Коротше кажучи, мені залишилось одне – тікати з дому. Я так і робив. Виходив і рушав набережною Тібру. Сам, один, засмучений і нещасний. Однак я не лютився на неї, а навпаки співчував їй, бо розумів, що я витриваліший за неї і що їй куди важче. Така вже вона була, що сама катувала себе, і це видно було б хоч без того, як вона ступала та дивилась, люто, стривожено, пожадливо, мов той звір, що марно чого шукає.
Відповідала мені різко, в голосі її було більше, ніж роздратування та антипатія, чувалось гарчання звіра, що мучиться, не віддаючи чому, і накидається на невинних. Мій здогад про зміну її вдачі підтвердила її мати, котра на мої скарги розповіла, що Катерина ще змалку те й робила, що носилася з ляльками і гралася у маму зі своїм меншим братиком. З роками у неї все зростала пристрасть жінки, яка сподівається мати багато дітей. Вона це знала і на це розраховувала, але дітей не було, і бідолашна знавісніла. Так збігло п'ять років, справи в крамниці йшли добре, але я був нещасливий, відчував, що це не життя. З Катериною було все гірше і гірше. Тільки гарикала та ображала мене. Сусіди вже не казали, що я взяв святу. Не святу, а сатану пустив я собі в дім. Бідолашна мати втішала мене, кажучи, що, може, колись знайдеться дитина, і Катерина переміниться на краще. Але я зневірився і, спостерігаючи, як вона грюкає в хаті з набусурмосеним обличчям, сповнена з ненависті та злості, думав собі: одного дня, як оскаженілий пес, вона накинеться на мене і загризе мене. Я не бачив тому кінця краю і, прогулюючись набережною та поглядаючи на річку, міркував собі. Мені двадцять п'ять років, я, так би мовити, ще хлопець, а життя моє зав'язане, нема просвідку, бо я приречений жити з сатаною. Я знав, що не розлучуся з нею, бо кохаю її, та й у неї тільки я один був на світі, але й розумів, що лишатися з нею – то пекло. Від тих думок мене охопив такий смуток, що я мало не кинувся в річку. Якось увечері, повертаючись додому, я на самохідь зійшов по брудних сходинках і, вибравши собі місцину під склепінням мосту, Зняв піджак, згорнув та поклав його на землю. Тоді на півсутіні написав записку і поклав на піджак. В тій записці було: я вкорочу собі віку через дружину, і підписався. Був початок зими, Тібр темний, повен гіляк та всяких уламків, холодний, ніби печера, мав моторошний вигляд. Коли я зібрався повскочити у воду, мене охопив страх, і я заплакав. Схлипуючи, я кинувся назад, збіг сходами і подався додому. Біг прямо до спальні і схопив за руку Катерину, що вже спала, розбудив її. Ходімо, наказав я. Вона перелякалась і, ледве дихаючи, подріботіла за мною. Може, боялась, що я вб'ю її, бо перед сходами спробувала пручатись. Було темно, безлюдно, і я змусив її зійти вниз. Вона попереду, я в сорочці та маніжці за нею. Під мостом я показав їй піджак, підняв записку і дав їй, кажучи: ось до чого ти мене довела. Чому, Катерино, ти така? А яка ж була ніжна? Тепер ти справжня фурія. Чому? По цих словах вона й собі заплакала і пригорнулась до мене, запевняючи, що відтепер стане іншою. Тоді допомогла мені надягти піджак, і ми повернулися додому. Я розповідаю про це, щоб передати, в якому відчаї я перебував. Але Катерина не стала іншою. Вона тепер ще й допікала мені за те, що я не наважився вкоротити собі віку. Був тисяча дев'ятсот сорок третій рік, після перших же бомбардувань мати вирішила, що треба зачиняти крамницю та їхати в компанію на село до Валекорса. Катерина то хотіла, то не хотіла, і я мало не божеволів. Нарешті ми вирушили на якомусь грузовику, що їхав по борошно та інші продукти для чорного ринку. Ми сиділи в кузові, тримаючи на колінах валізи. Проїхали трохи і опинились у чистому полі, далеко від гір, серед голих та наїжачених стернею нив.
Аж враз грузовик зупинився, і водій гукнув: «Літак, усі в канаву!» Літака ще не було видно, але наростав гул мотора, грізний, металевий, зловісний. Неподалік тягнувся ряд тополь та інших дерев. І саме звідтіля долинало гудіння. Я гукнув до Катерини: «Мерщій, ховайся!» Але вона тільки здвигнула плечима і огризнулась: «Я лишаюсь». «Ховайся», наполягав я, бо загинеш. А мені байдуже. Ця її відповідь долинула до мене, коли я вже зістрибнув з кузова на землю, а тоді кинувся до рову. Замить літак затулив небо над нами, і серед ревоту моторів я почув, як зататакав кулемет. Катерина сиділа на грузовику, а кулі здіймали хмаринки пилу, що поволі розвіювалися. Літак зник на вогнистому небі, наче білий метелик. Посеред дороги все ще стояв грузовик, де залишалась Катерина. Я підбіг до нього, гукнув її, але вона не озивалась. Скочивши в кузов, я побачив, що вона мертва. Отак, у двадцять п'ять років, коли переді мною було ще все життя, широке, вільне, таке, про яке я мріяв колись на набережній Тібру, я овдовів. Але я кохав Катерину ще довго, не знаходив собі розради. Мені думало, що збурена інстинктом, який нуртував у ній, вона не знала й сама, що вдіяти, а не знайшовши виходу, озлобилася і врешті, замість того, що шукала, знайшла свою смерть. І тут ми не могли нічим зарадити. Вона змінилася і загинула з незалежних від неї причин. І з тих же причин і страждав, а потім позбувся страждань. Лагідність, яку я колись так любив у ній, їй подарувала доля, точнісінько так, як породила злість і принесла смерть.